Оздоровлення та гарний відпочинок підростаючого покоління на початку літніх канікул – одне з пріоритетних завдань міської влади. Так днями у закладі загальної середньої освіти номер два відбулось урочисте відкриття пришкільного табору «Веселка». Цього дня школа гостинно прийняла в свої обійми дітей, які не захотіли прощатися з нею, а вирішили ще частину літа провести зі шкільними друзями. На захід завітала і заступник міського голови Людмила Задорожна. Вона привітала дітей та побажала їм гарного відпочинку.
Дорогі діти, вітаю вас сьогодні таким чудовим сонячним ранком. І, по-перше, хочу привітати вас з закінченням навчального року. Ви дуже гарно попрацювали, а це означає, що попереду літо, відпочинок. І він починається у вас в пришкільному таборі. Дякуємо адміністрації закладу. Вони підготували дуже цікаву програму. І ви будете чудово відпочивати в нашому пришкільному табірному таборі, оздоровитися, проведете цікаво своє дозвілля. Так, і буде весело. Подільська громада також, керівництво долучається. І за нашої ініціативи буде проведено декілька екскурсій. Я впевнена, що вони вам дуже сподобаються. Так, нехай це буде приємною несподіванкою, не буду дуже вдаватися в подробиці, тільки зроблю анонс. Потім, коли, коли лагерь буде закінчуватися, ви обов'язково мені розповісте. Було вам цікаво, весело, так, чи смачно вас годували, але впевнена, що і керівництво, і всі вчителі доклали максимум зусиль для того, щоб ваш відпочинок був веселий, гарний, чудовий. Тому бажаю гарних позитивних емоцій, гарного відпочинку. Ви підростете, оздоровитеся і, звісно ж, наступного року, першого вересня, прийдете в чудову школу і почнете новий навчальний рік.
Також до привітань долучилась і директорка табору Ірина Трохімчук.
Нарешті настала найочікуваніша пора для діток – це літні канікули. Ми вдячні З С У і нашій міській владі, що ми маємо змогу працювати в пришкільних таборах. Дітки дуже чекали цього. Хочу побажати всім нашим вихованцям, щоб вони дуже гарно відпочили, активного їм відпочинку, гарних емоцій, веселого настрою, веселкового такого, щоб набралися, звичайно, сил і з новими побажаннями, зміцнілими прийшли до нас першого вересня на навчання.
Табір «Веселка» має п'ять загонів під назвами «Енергія», «Незламність», «Сімейка», «Козачата» та «Дружба». Цього дня юні таланти навчального закладу на честь відкриття нової табірної зміни двадцять двадцять три організували святковий концерт, де кожен міг долучитися до заходу та розкрити свої здібності.
Я бачу яскраві сни, летять мої ластівки, там, де я побачив
Діти з нетерпінням чекали відкриття табору. І от нарешті, після клопітких буднів, воно настало. Літні канікули дітей після напруженої розумової праці не можна уявити без активного відпочинку.
Я дуже рада, що я попала в цей табір у школі, що тому що я дуже чекала літа, канікул літніх, щоб попасти у цей лагер, отримати багато нових емоцій радісних і повеселитися ці дні з, зі своїми однокласниками, однокласницями.
Мені подобається в таборі, мені сподобалося сьогодні оце свято. Мені сподобалося все сьогодні тут.
Мені дуже подобається табір. Тут весело, тут гарно, можна погратися з однокласниками.
В пришкільному таборі протягом двох тижнів на школярів чекатимуть спортивні змагання, творчі конкурси, екскурсії тощо. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.